Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка 5 березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Ультиматум Феміді. Якщо Андрія Слюсарчука впродовж 60 днів не випустять на волю, він обіцяє покінчити життя самогубством. Таку заяву скандальний доктор Пі зробив сьогодні на судовому процесі. Похоронне бюро у квартирі. Мешканці одного з будинків на вулиці Костя Левицького вимагають закрити магазин ритуальних послуг, що відкрився у їхньому під'їзді. Поновити інтригу. Перемога над столичним «Компаньйоном» повернула львівські хокейні «Леви» у медальну гонку чемпіонату. Ультиматум Феміді. Якщо Андрія Слюсарчука впродовж 60 днів не випустять на волю, він обіцяє покінчити життя самогубством. Таку заяву скандальний доктор Пі зробив сьогодні на судовому процесі у Сихівському районному суді, на якому йому продовжили на 2 місяці термін перебування під вартою. Щоправда, підсудний домігся, аби в подальшому процес проходив без фото та відеозйомок. Наступне засідання суду заплановане на 14 березня. Етапували Слюсарчука з Києва до Львова у понеділок ввечері, а вже у вівторок вранці варта привезла його у Сихівський районний суд. Там Феміда мала обрати для підсудного нову міру запобіжного заходу, адже термін попередньої санкції завершувався 11 березня. На самому початку засідання доктор Пі звернувся до судді з двома клопотаннями. Він забажав, аби журналістів вивели із зали суду та попросив припинити фото та відеозйомку процесу.
Враховуючи непорядність мас-медії сучасної в Україні, враховуючи те, що вони будуть зловживати ту інформацію, яку вони будуть надавати, отримувати в залі суду, будуть її спотворювати і таким чином причинять, напевно, і шкоду як родичам, так і пацієнтам. І прошу, щоб в подальшому судові засідання відбувалися в закритому режимі і без фото-відеозйомки.
Мотивував своє клопотання Слюсарчук тим, що на суді він розкриватиме подробиці своєї медичної практики, а це є лікарською таємницею, яка не піддається розголошенню. Про результати такого лікування розповідають родичі пацієнтів доктора Пі. Зокрема, Олександр Лозовий після операції у світі медицини втратив батька.
Моєму батьку він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер. Це було ще в 2008 році. Операція пройшла в місті Славута Хмельницької області в лікарні, яка не пристосована до такої операції.
Потерпів від лікування у Слюсарчука не лише батько Олександра.
Ми захищаємо чотирьох потерпілих Ті чотири потерпіли, на жаль, не всі сьогодні могли з'явитися, оскільки частина з них зараз перебуває на лікуванні, частина почала вже чогось боятися. Це результати того, що судове слідство затягується, розгляд справи весь час відкладається. До того всього сьогодні сам Слюсарчук клопотав про те, щоб перенести знов ж таки розгляд самої справи. І ви стали свідками цього.
Адвокати потерпілих вважають, затягнути процес доктор Пі та його захист хочуть з користю для себе.
В Слюсарчука, в його адвокатів, є зараз один вихід, і вони це розуміють. Це затягнути час і усунути засоби масової інформації від цієї справи. Це вони і роблять. Досить вдало роблять. І наскільки в них це вийде, залежить все від громадськості і від засобів масової інформації.
Після того, як телеоператорів попросили вийти з залу суду, Андрію Слюсарчуку таки продовжили термін перебування під вартою на 2 місяці. Утім, підсудний заявив, якщо йому за 60 днів не змінять міри запобіжного заходу у вигляді підписки про невиїзд, домашнього арешту чи застави та залишать за ґратами, він накладе на себе руки. Нагадаємо, доктору Пі інкримінують підробку документів, шахрайство, умисне заподіяння тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило людську смерть, та незаконну лікарську діяльність. Наступне слухання справи відбудеться 14 березня. Похоронне бюро у квартирі. Мешканці одного з будинків на вулиці Костя Левицького вимагають закрити магазин ритуальних послуг, що відкрився у їхньому під'їзді. Люди скаржаться, що їм неприємно щоранку бачити труни та похоронні вінки і потерпати від шуму уночі. Адже заклад працює цілодобово. Ще восени Личаківський районний суд ухвалив повернути квартирі попередній статус житлового приміщення. Проте на рішення Феміди власниця закладу не відреагувала. Тепер вона має заплатити штраф та звільнити приміщення.
Ранок для мешканців будинку номер 100 на вулиці Костя Левицького починається похмуро. Йдучи у місто, їх зустрічають вінки та труни. Правда, сьогодні власниця магазину на приїзд журналістів зреагувала оперативно. Ритуальні атрибути занесла в магазин, а його зачинила на замок. Вже 2 роки на вулиці Костя Левицького, 100 у чотирьохквартирному будинку на першому поверсі працює магазин ритуальних товарів. Мешканка Галина Федорова каже, що такий заклад радості їм не приносить. Окрім того, під вікнами постійно шумно, адже магазин працює цілодобово.
Повиставляють всі свої вінки, труни. От сьогодні вони поїхали за 10 десята, а перед тим, може, 9 година, тут автобус був, вигружалися. Під вікнами, під брамою ставлять машини. Добре, що ця зима була така, не було дуже морозу. Двері відчинені.
А холодно. Мені на гору холодно. Сміття не повивозили ще всього. В дворі повно сміття.
Реконструювати квартиру під нежитлове приміщення його власниці дозволили у Личаківській райадміністрації кілька років тому. Правда, застерегли, аби це не був салон ритуальних послуг, адже з таким проханням до чиновників зверталися мешканці. Відтак відкриття магазину погодили, правда, продовольчого. На це власниця не зреагувала, так як і на скарги жителів, а на пропозиції від чиновників змінити діяльність магазину не погоджувалась.
Вона ніяких дій не вживала, практично вона не хотіла говорити, каже, я власник цього приміщення і все. Тому районна адміністрація на підставі звернення мешканців, на численні звернення мешканців, звернулася в департамент про відміну наказу. І рішення виконавчого комітету у 2011 році було прийнято про скасування наказу департаменту житлового господарства про надання нежитлового приміщення і використання як нежитло. Тобто привести її до попереднього стану, тобто повинна бути житлова кімната.
Таке рішення виконкому Личаківський районний суд задовольнив. Втілити ж його має виконавча служба, оскільки власниця магазину ритуальних товарів на рішення Феміди не реагує. За це вона вже змушена заплатити майже 700 гривень штрафу.
На даний час в межах самостійного терміну, наданого державним виконавцем, рішення не виконано. Вживаються заходи, буде надано новий термін. Якщо цей термін не буде виконано, буде вживатися заходи примусового виконання.
У виконавчій службі кажуть, винуватиця ще може домовитися про зміну формату магазину з мешканцями та чиновниками. Якщо ж вона цього не зробить і приблизно за місяць часу не звільнить приміщення від похоронних атрибутів добровільно, тоді це зробить міліція примусово. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Духовний конфлікт. Церква Петра і Павла та галерея «Равлик», яка знаходиться у підземеллях святині, не можуть дійти згоди щодо приміщення останньої. Власники мистецького закладу нарікають, підвали вони почали розчищати ще у 1997 році, коли святиня була закрита. Звідти власним коштом вивезли тони сміття. Хоч і приміщення галереї 5 років не функціонувало, орендну плату вносили вчасно. Коли ж Петра і Павла відкрили, для прихожан, людям, які орендують підземелля, вказали на двері. Священники ж мають свої аргументи. Підвали церкви не для забав, а тим паче бізнесу. Аргументи сторін слухав Степан Грицюк.
Мури давнього Львова, таємничий саркофаг єпископа Вижицького, тіні і містика. Так зараз виглядають підземелля костелу Петра і Павла, що є чи не найцікавішим туристичним маршрутом у Львові. Власник галереї «Равлик» Юрій Гайда, який орендує їх, нарікає. Це саме він ще з 1997 року займався розчищенням підвалів, реконструював їх і вкладав туди свої кошти. А також підписав договір з містом на довготривалу оренду до 2017 року.
Вдалося перетворити підземелля у привабливий екскурсійний об'єкт.
Вже відвідали його десятки тисяч львів'ян, десятки тисяч туристів не тільки зі всієї України, а властиво зі всіх континентів. Друге, весь час проводилися мистецькі виступи, мистецькі виставки. Таких з найцікавіших, напевне, для львівської громади. Це виставка, дві навіть присвячених чорнодимленій гаварецькій кераміці. Причому це були не кітчові речі, це були справді твори мистецтва.
Юрій Гайда каже, попри те, що з неліквідного приміщення зробив добрий туристичний об'єкт, зараз його поставили перед ультиматумом – звільнити підземелля. З міської громади храм перейшов у власність Української греко-католицької церкви, а заключити новий договір там не хочуть. Однак сам настоятель церкви Петра і Павла Степан Сус має свої аргументи. Підземелля є власністю храму, і саме церква має використовувати їх для своїх потреб. Мовляв, підвали будуть відкриті для гостей, як і раніше, але це вже буде не бізнес-проект.
Не до кінця і правильно політика поставлена в тому, що міська рада кілька років тому назад без якогось там конкретного визначення дати щодо самого храму прийняла рішення і передала ті підземелля у користування до 2017 року галереї «Равлик». І ми просто просимо, щоб галерея «Равлик» переїхала в місце, де буде більш сприятливе для їхньої діяльності. Нас найбільше обурило це вистави у вечірню пору, де не до кінця правильно оцінювалася історія церкви і обливалося брудом і колишнього настоятеля храму.
Тепер, каже Степан Сус, договір з галереєю вони продовжувати однозначно не будуть. Серед наведених причин є ще одна. Церква, як неприбуткова організація, просто не має права здавати в оренду свої приміщення. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.
Бюджетний марафон. У міській раді розпочинається слухання щодо об'єктів будівництва та ремонт, яких цьогоріч робитимуть коштом міста. Депутати запевняють, впродовж 2 тижнів до наступної сесії перелік буде узгоджено, а відтак проголосують його без проблем. Тим часом у міських обранців є безліч питань до чиновників. Вони ніяк не можуть зрозуміти, за яким принципом ті підбирали об'єкти для фінансування.
Нагадаємо, минулого тижня депутати відмовилися голосувати за список об'єктів, які пропонувала їм виконавча влада. Обранці аргументували це тим, що інформацію їм надали занадто пізно, лише за кілька днів до сесії. Відтак гроші виділили лише на виплату боргів виконавцям робіт. Деякі з них тягнуться ще з 2009 року, а це штрафи та інші санкції, які лягають додатковим тягарем на місто.
Вже цього року вже є приблизно 600 тисяч по рішенню судів ми додатково втратили. І що, нам далі пропонують робити нові борги, не повертаючи старих? Так не можна. Ми цілком можемо втратити довіру підприємців до співпраці З містом і до роботи з містом. Ми вже бачимо, що на тендери по ремонту шкіл, по ремонту доріг люди не йдуть.
Понад те, депутати не можуть зрозуміти, за яким принципом формували перелік об'єктів. Як приклад наводять проєкт будівництва велосипедної доріжки у мікрорайоні Рясне-1. Вартість 1 200 000 гривень. Це при тому, що загалом на ремонт міжквартальних доріг район отримав 1,5 мільйони.
Давайте, може, підемо, проведемо громадські слухання на тому самому Рясному, запитаємося мешканців, що їм зараз більш нагально. Велосипедна доріжка, чи може їм краще відремонтувати тротуари, щоб люди ноги собі не ламали. У нас очевидно, що пішоходів набагато більше є, ніж велосипедистів.
Відтак до переліку об'єктів депутати обіцяють ставитися максимально прискіпливо. До прикладу, завтра вони слухатимуть пропозиції освітян, а післязавтра – представників житлово-комунального господарства. Погодити ж увесь перелік мають за 2 тижні до наступної сесії.
Мистецький експеримент. Її роботи є у колекціях Бреда Піта, Джорджа Клуні, Софі Лорен та Білла Клінтона. Вона заснувала Міжнародну академію мистецтв. Сьогодні молода художниця Христина Катракіс вперше виставляється у Львові. Аби вразити українську публіку, свої картини мисткиня малює прямо у галереї, паралельно навчаючи азам мистецтва дітей з сиротинця. По завершенні проекту п'ятиметрові картини художниці продадуть з аукціону, а кошти скерують у дитячі будинки Львівщини.
Чотири картини розмірами 5 на 2 метри художниця Христина Катракіс має намалювати упродовж 3 днів. Дві з них мисткиня вже майже закінчила, ще дві наразі в ескізах. Каже, жіночі фігури, які вона малює, як земля, а чотири образи, як чотири материки, усі різні. Художниця додає, малюючи свої роботи, паралельно встигає навчати малюків.
Вони бачать мій приклад. І ви бачите, що в мене інтеракція з ними постійно йде, і я їх намагаю надихнути, і я до них ставлюся як до дорослих особистостей. Для мене це є важливим. Я хочу, щоб вони думали, я не хочу їм казати, що робити, намалюй сонце чи намалюй дерево. Я хочу, щоб вони самі вирішили, що робити.
Професор мистецтвознавства та художниця з міжнародним визнанням перед дітьми з львівських сиротинців повзає на колінах. Кожному приділяє час та увагу і намагається стати для них скоріше подругою, аніж педагогом. Діти уважно слухають усі настанови, кажуть, про таку вчительку можна лише мріяти.
Мені легше, коли малювати з Христиною разом. Та бо коли сама, то не виходить. Малювати легше, коли є Христина. Бо вона вчить. Вона добра, вічлива. Вона мені підказує, що малювати.
І як подружка. Я хотіла, як Христина була наша вчителька і з малювання.
Вперше у Львові і вперше експеримент п'ятиметрові роботи Христини Катракіс ще свіжими підуть з аукціону, кажуть у мистецькій галереї «Леміш». І додають, малювати прямо на експозиції ризикує не кожен маститий художник, оскільки для творчості потрібен спокій, терпіння та час.
До того потрібно бути готовим. То дійсно складно. Недарма художники взагалі, це люди такі закриті, вони ховаються від зовнішніх якихось моментів, таки пропонують продукти своєї діяльності, а вже сам процес, він не завжди є успішним. І бачити інколи якісь помилки чи все що-небудь, ніхто того не хоче, але в тому є інтерес.
Уже 6 березня твори закордонної художниці з українським корінням підуть з молотка. За виручені кошти придбають художні матеріали для сиротинців Львівщини. Художниця каже, своїх робіт не шкодує, адже знає, вони йдуть на добрі справи. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.
Вшанували легенду. У Львівській опері «Аншлаг» впродовж двох днів зі сцени театру звучать пісні одного з основоположників української естрадної музики Володимира Івасюка. Із 107 пісень композитора організатори концертів вибрали 17. Вони прозвучали у супроводі оркестру та академічної капели «Трембіта». Хоча музичний проект Івасюк стартував зі Львова, вже згодом твори композитора у незвичному аранжуванні почують у Києві та в інших містах України.
І через пісню ти страждав не раз, і хоч відлинув, наче дивний птах у вічність, та твоя пісня завжди буде поміж нас.
Автор 107 пісень, 53 інструментальних творів та музики до двох спектаклів Володимир Івасюк трагічно загинув, проживши лише 30 років. До його 64-го дня народження на сцену Львівського оперного театру вийшли Павло Табаков, Наталка Карпа, Оксана Муха, Софія Федина та Пікардійська терція, щоб виконати давно улюблені та менш відомі твори генія української пісні. Унікальність цього проекту – експеримент у аранжуванні пісень та поєднання естрадного виконання з класичним хоровим співом у супроводі оркестру.
Ми спробували так достатньо сміливо поєднати, на перший погляд, непоєднуване. Це хорову капелу, яка виконує класичні речі і естрадних виконавців, і Івасюка як основоположника, мабуть, естрадної музики. Що в нас вийшло, це судити, мабуть, публіці, але те, що ми бачили на репетиціях, мороз по шкірі йшов від драйву, від енергетики.
Хорова капела «Трембіта» готувалась до проекту майже рік. І майже рік триватиме тур Україною, який завершиться до 65-річчя Івасюка.
За цей час організатори мають намір долучити до проекту інших виконавців. Цього ж дня до глядачів вийшли співаки, у репертуарі яких твори композитора присутні давно.
Я колись в своїй творчості хотів зробити сам такий проект, ну, правда, якби для себе, та? Тобто записати цілий диск і видати якби пісень Івасюка. Ну, так склалося, що записав лише 3 пісні. Хотілося щось таке незвичайне, щось таке, що ніхто не співає. Ми взяли одну пісню, яка називається «Шумить пшениця, як Дунай». Її співали тільки тріо бандуристів. Ми переробили її абсолютно на свій манер. І, наприклад, «Народження дня» так само дуже рідко виконується. Я, власне, хотів би акцент зробити на тих піснях, які не є дуже популярні Володимира Івасюка, тому що вони прекрасні.
Зважаючи на всю відповідальність виконання творів Івасюка, перед концертом співаки зізнавались у хвилюванні.
Я зрозуміла, що це надзвичайно буде відповідально. Це для мене навіть буде якось символічно, тому що я вважаю, що Івасюк це взагалі це легенда, це наше надбання всього, всього українського народу. І я зрозуміла, наскільки треба буде відповідально віднестися, власне, до цих концертів, до цього проекту.
Під час концерту глядачам на великому екрані показали рідкісне відео та неоприлюднені раніше кадри з домашнього архіву родини Івасюків. Атмосфера свята панувала і у залі, де не залишилось жодного вільного місця, і за кулісами. Уляна Сенько, Олег Возний, НТА.
Символ спротиву він був неперевершеним конспіратором, добрим музикантом і бізнесменом, адже створив першу в Галичині рекламну кампанію, яка приносила надприбутки. Та коли прийшов час боронити самостійність України, не вагаючись, поміняв затишок і світське життя на автомат і повстанський мундир. У підпіллі він також швидко здобув авторитет. Його шанували побратими, а численні вороги, зокрема всемогутні радянські спецслужби, оголосили на повстанця справжнє полювання. Далі у новинах ми розповідаємо про Романа Шухевича, річницю від дня смерті якого нині відзначають в Україні.
Роман Шухевич народився у 1907 році у Львові. Тоді це була частина Австро-Угорщини, але національний рух потрохи набирав обертів. Створюється легіон українських січових стрільців, далі Україно-польська війна і Західноукраїнська Народна Республіка. Прагнення галичан здобути незалежність повз увагу юнака, звісно, не проходили. Тим паче, що Шухевич зростав у свідомій родині. В його домі часто бував Євген Коновалець, який після поразки у 1921 році постійно говорив, що політики своє слово сказали. Тепер прийшла черга до солдатів. До приходу совєтів залишався ще не один рік, але своє перше бойове хрещення майбутній головнокомандувач УПА пройшов значно раніше. У 19 років він бере участь у вбивстві полонізатора українських шкіл Станіслава Собіського. Після цього вороття назад уже не буде. За польської влади його неодноразово заарештовують. Він стає в'язнем концтабору Береза Картузька.
Коли виходить на волю, то створює рекламне підприємство «Фама». Для його розвитку використовує добре розгалужену мережу ОУН. Щоб заробити гроші, новоспечений бізнесмен не гребує нічим, навіть прослуховує своїх конкурентів. Та зароблені кошти дає не на власні потреби, а українське підпілля. Коли ж у 1939 році в Галичину приходить радянська влада, Шухевич покидає усе і на довгі роки йде в ліси. Він стає професійним солдатом, який робить виклик потужній комуністичній системі. За короткий час очолює УПА і стає кісткою у горлі Кремлеві. Полювання на вовка під таким прізвиськом фігурував він у чекістських документах. Радянські спецслужби розпочали одразу після вступу у Західну Україну 1944-му. Вийти на слід зуміли тільки у березні 1950-го у селі Білогорща біля Львова. Тоді в цій операції брало участь 6 сотень червонозоряних. Щоб не потрапити живим до рук чекістів, генерал Хорунжий Чупринка пустив собі в скроню кулю із свого Вальтера.
І далі у новинах спорт. Перемога над столичним «Компаньйоном» повернула львівські хокейні «Леви» у медальну гонку чемпіонату. Киян галичани обіграли з рахунком 4-2. У заключному матчі групового етапу плей-офф «Леви» 6 березня зіграють із столичним «Соколом». Львівських хокеїстів влаштовує тільки перемога в основний час гри.
Перемогу левам принесли влучні кидки Осіпова, Посєвіна, Гнітька та Расторгуєва. Компаньйон відповів дублем Малова. Наприкінці матчу господарі випустили шостого польового гравця, але в більшості вони так і не провели жодної результативної атаки. Отож 4-2 на користь галичан. Для компаньйона це перша поразка в плей-офф. Путівку в наступний раунд кияни завоювали достроково. За друге місце в останньому матчі групового етапу поборються леви із «Соколом».
Виїзна осічка львівська футзальна енергія в гостях поступилася Єнакіївцю 5-2. У складі нашої команди результативними ударами відзначилися Павло Пічкуров та Сергій Чепурнюк. На турнірному становищі галичан ця невдача не позначилася. Вони надалі у турнірній таблиці на другому місці.
Уже на другій хвилині матчу відзначився Хурсов. Решту голів команди забили після перерви. Ворота енергетики вражали Ромаріо, Нестерук та Сільченко, а Хурсов оформив дубль. В енергії ж, крім Пічкурова та Чепурнюка, влучними ударами більше ніхто не відзначився. Зелено-білим відігратися не допоміг навіть вихід п'ятого польового гравця.
Без медального списку львів'янин Михайло Асадулаєв посів сьоме місце у командному турнірі молодіжної першості Європи з фехтування, що відбувся у Будапешті. Натомість Марта Педосенко у складі збірної України не увійшла навіть до чільної десятки. Наші дівчата програли усі свої поєдинки і посіли підсумкове 12 місце.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас підготують наші журналісти. Дивіться НТА.